Раніше класні кіна були, наприклад, я не скучаю за Радянським Союзом в ніякому випадку. Як говориться, двічі в одну річку не війдеш. Цей етап був пройдений. Забули, і ми відкриваємо нове покоління, нову еру і новий формат. Раніше кіно було з якимось сценарієм, щось різніше. Десь, зрозуміло, нам прививали цю горілку з алкоголем, десь тунеядство привикали, наприклад, там кіно Афоня було. Ну, про що ж там розповідається? Про тунеядця, який вип'є там, ну, коротше.
І йому везло.
Йому везло, та, оце все. Життя ж не таке. Життя справедливе, прагматичне. Що зробив, все має наслідки. Не зробив, має наслідки. Так само і тут по життю так само. І завдання, можливо, навіть часом, щоб в нас якось знімали класні фільми, наприклад. А чому б і ні? Хоча,
Тобі відкрию секрет, у нас знімають хороші фільми.
да?
Да.
Ану порадь.
Я от весь минулий тиждень, попередній тиждень перед цим знімався в одному фільмі. Режисер Саша Кириєнко, дуже відомий, хороший, грамотний режисер, який багато за своє творче життя зняв для України крутих фільмів, можна загугліть і побачити.
Угу. Угу.
Продюсер Олексій Гончаренко, і там ще кілька людей, новий канал Продакшн знімав фільм «Корпорат» називається.
Угу. Корпорат. А він же вийшов.
Да, «Корпорат». З 1 січня буде у всіх кінотеатрах України.
Клас.
Да, про корпоратив.
Про корпоратив?
Да, новорічний корпоратив.
Ага.
І там знімалися, ну, мабуть, всі топові артисти України. Всі, які виступали на корпоративах, виступають і будуть виступати на корпоративах. І всі грали в основному типу камео, самі себе. Там Віталій Козловський грав Віталіка Козловського, Велбой грав Велбоя, Парфенюк грав Парфенюка, там Шумко грав Шумка, Данило Котик грав Данила Котика.
Ага.
Так що там буде розйобний фільм в кінотеатрах. І дивіться, це буде комедія. Це буде хороша святкова сімейна комедія, де кожна людина, яка прийде і подивиться, побачить своїх любимих артистів там. І вже від цього не тільки настрій людей новорічний підніметься, не тільки ми відійдемо від тої радянщини, де були інші радянські совєтські фільми новорічні, які зараз современному поколінні вони і незрозумілі, і не потрібні взагалі.
Чужі.
Чужі, вони чужі, вони з чужими цінностями і нікому вони не треба. Хай люди старші ностальгірують, ми їм не будемо це забороняти. Но молоді люди, які народжуються, які зараз живуть, неповнолітні, вже повнолітні, їм треба новий продукт хороший. Як і нова свинінка і баранінка, так і нові новорічні фільми. І оце от те, про що Україна знімає і робить нові новорічні українські фільми, де воно буде легко, буде весело і буде цікаво всім. І ще плюс принесе в економіку країни ніхуйовенький бюджет. Тому що кожен піде в кінотеатр, візьме свою дівочку, візьме свого мужа, візьме свою жену, візьме маму, візьме дітей, і кожна сім'я зробить касу. А зробить касу, кінотеатри будуть працювати. Люди далі будуть в новому році вже далі. І режисер, і продюсер, і актори будуть далі знімати і зніматися, і далі робити щось хороше. І кількість перейде в якість обов'язково.